Кам'янцем йду по бруківці, тихо крокую водинці, зелено вкриті дерева, сонце заходить в мольберта.
Манять схилясті простори, цокають тонко підбори, сходи круті віражами, краю подільського гами. Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів.
Людочка.
Одна і друга. Я це згадую, це згадую, як ми.
Є душ.
Переписувалися, тут якесь.
Все дуже добре.
Думаю, ти.
Це місто радості, в серцях схвильованих.
Доброго дня!
Зустріч в каньйоні журкоче, водоспаду хлюпоче.
Катя. Алла Буга.
Взагалі не змінилася.
Буга. А, Лена.
Лена Марійчук.
Лунські криниці вітаються, поглядом там зустрічаються, Вітя на вербах шепоче пісню
Привіт, привіт. Валючка, привіт, рада бачити, рада
Зовсім
Дівчата,
Головне, що ми живі і місцями здорові.
Світлана.
Ніби випуск, ніби випуск зараз. Каже, Майя каже, але не змінилася.
Оксаночка, пам'ятаю вперше, як ти відгукнулася і казала, їдь до мене.
Ну їдь, ну їдь, зараз їдь.
Дякую.
Це місто юності, це місто спогадів,
Твоя ікона в мене висить. Твоя ікона нас береже.
в серцях схвильованих.
Ліля приїхала.
Пунктуальностью, думаю, ровно в одиннадцать. Я мені не було видно нікого. Я думала, нема нікого. Виходжу,
Вона чекала, щоб всі зібралися.
Я телефоную зараз за
Це Надя.
Надя? Така, така була.
Місто радості,
Я кажу так, дехто з нас навпаки, а дехто
Ага, спитайте, де моя малюсенька радість. Я попала.
Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих.
Хто сюди? Давайте.
Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості.
Сходи знають. Скільки поколінь ці сходи знають, да. Ще раз.
Я в Карпатах побувала.
Радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих.
Приходять дітки, я їм кажу, так, хлопці, це Вася вмієте?
Дівчата.
І хлопцям.
Так.
Привіт. Впізнала? Не впізнала. Отак. Отак, дякую.
Поїхали далі.
Дякую.
Пізнаєш?
Ми теж дуже раді.
Ну все, далі.
Зустріч через сорок п'ять років. Кам'янець, як колиска спогадів. Той день став справжнім святом душі. Ми – випускники Кам'янець-Подільського пединституту, а нині університету, зустрілись через сорок п'ять років. Це не просто цифра, це ціле життя. Але щойно ми знову побачили одне одного, час зник. Знову згадались юність, жарти, лекції, пари, гуртожиток, романтика Кам'янця над Смотричем. Ми всі вже змінились, але не змінилось головне – тепло, повага, добрі очі і те щемке. Пам'ятаєш? Згадували викладачів із вдячністю, сміялись із студентських пригод, ділились, як склалась доля, і щиро раділи, що маємо таке багатство одне одного. Хай ця зустріч буде не останньою, бо є речі, які з часом стають тільки ціннішими. Ми – випускники, ми – одне ціле, і Кам'янець завжди в серці.
Кам'янцем йду по бруківці, тихо крокую водинці, зелено вкриті дерева, сонце заходить в мольберта.
Манять схилясті простори, цокають тонко підбори, сходи круті віражами, краю подільського гами. Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих. Смотрич в каньйоні журкоче, шум водоспаду хлюпоче, ніжно торкається вітер разом із запахом квітів.
Гунські криниці вітаються, поглядом там зустрічаються, вітя на вербах шепоче пісню про Кам'янець наш.
Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих.
Це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих, це місто юності, це місто спогадів, це місто радості, в серцях схвильованих.